А в чому сила була Комарова як юриста, це вишукувати оці манівці, як обійти цензуру.
Шпарини, так?
Не тільки він один, звичайно, але він навіть лишив записки про те, як йому комунікувалося з цензорами, коли він міг, знаєте, просто так на словах в розмові усній все ж таки завалити аргументами цензора, і той вже змушений був пускати твір, коли, наприклад, є такий гарний спогад про те, що в українців вимагали, щоб вони, навіть коли пишуть українською мовою, писали російську літеру «и». А Комаров каже, ну він це передає, начебто не він брав участь в цій розмові, але, скоріш за все, він. І він каже, не треба цього від нас вимагати, бо тоді буде чітко видно, що це саме українська мова, бо «и» буде вжита там, де ну, якби невідповідно для російської мови. Каже, давайте ми будемо нашу «и» писати, вона схожа на вашу «і», і всім буде добре. І цензори інколи на таке погоджувалися. Тобто мова йде про що? Про те, що завдяки такій кмітливості просунути книгу інколи вдавалось навіть тоді, коли було все тотально заборонено.